Давайте зараз поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту. Зокрема, про Часів Яр будемо говорити з Дмитром Кожубенком. Він є офіцером секції планування бригади «Рубіж» і майором Нацгвардії. Пане Дмитре, вітаємо. Вітаємо вас. Слава Україні!
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні глядачі.
Добрий вечір.
Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію.
Ситуація на Часовому Яру зараз є одною із найпружніших на всій ділянці фронту. Противник на даний участок стягує дуже великі резерви живої сили, техніки, артилерійських систем, дуже висока інтенсивність застосування армійської авіації. Але наші військовослужбовці, леви із Сил оборони України, просто проявляють всю майстерність військової справи і роблять все, все можливе і неможливе для того, щоб або зупинити просування противника, або е, при, призупинити, або просто не унеможливити його, тому що противник насправді е, суне і суне, просто штурмові групи за штурмовими групами. Стільки м'яса Росія кидає для того, щоб захопити дане місто, це дуже великі втрати. От, і просто важко уявити, чим керуються їхні командири, відправляючи цих людей на вірну смерть, тому що вони знають, що ну, вони там загинуть усі просто.
Пане Дмитре, а от я якраз стосовно тактики російських окупантів хотів поговорити. Вони намагаються зараз саме захопити місто чи також і обійти його з різних сторін?
Противник насправді застосовує різні тактики безпосередньо на Часовому Ярі і на інших напрямках. Він ніколи не зупиняється на чомусь одному. Це одна із сильних сторін противника під час штурмів. Якщо в нього, наприклад, не виходить штурмувати в лоб, він застосовує іншу тактику, умовно там може зайти з флангів і проводити демонстративні дії по фронту. Безпосередньо зараз у противника можливості обійти з флангів, на щастя, немає, тому вони пробують йти в лоб, і в лобових атаках вони стирають свої підрозділи. Також є, звичайно, можливість того, що противник обійде з флангів. Зараз вони безпосередньо просуваються в районі населеного пункту Іванівське, от, що є сусіднім населеним пунктом із містом Часовим Яром, але і на тому напрямку Сили оборони України дають гідну відсіч. Також безпосередньо на районі оборони нашої бригади «Рубіж» противник також здійснює штурмові дії різного характеру із застосуванням різних артилерійських систем, із застосуванням різних хитрощів, навіть із застосуванням мотоциклів, квадроциклів, що є непоодиночним випадком, і на інших ділянках фронту, наскільки мені відомо, вони також застосовують дану тактику. Тому це знову наголошую на тому, що противник не соромиться і не боїться м, удосконалювати свою тактику ведення бойових дій. Тому недооцінювати противника не варто. Вони тупі, але хитрі.
А чи достатньо боєприпасів для того, щоб ефективно тримати оборону в таких умовах?
М, Як сказав уже наш президент, е, боєприпасів у нас е, не так уже й багато. І саме тому ми м, робимо паритет, е, такий умовний паритет, застосовуючи е, умовно баражуючі боєприпаси, це F P V-дрони, а також дрони зі скидами. Безпосередньо оператори нашої бригади «Рубіж» е, відбивають штурми за допомогою F P V-дронів. Е, Під е, коректуру е, квадрокоптерів здійснюються точечні удари артилерії. Ми бережемо кожен снаряд, тому що ми розуміємо, що кожен снаряд має летіти в ціль, а не просто як у рашиків накривати площаді. Так само і на Часовому Яру там постійно працюють е, оператори F P V-дронів. Я знаю, що вони працюють дуже вміло, тому що наші воїни із Сил оборони роблять е, все можливе, вони постійно вдосконалюються і вдосконалюють свої е, засоби для знищення противника.
Пане Дмитре, дуже вам дякуємо. Дякуємо вашим побратимам. Це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Нацгвардії.